Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт Освіти. З нами можна не лише за столом чи партою. Можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Знов повзеш, щоб не як всі, спробуй на двох, це простіше і не їж в мене з руки і втримай свою жар птицю ти я. Чи це не твоя вина? І ти просиш розради, хочеш мене, це не минеться.
Привіт! Я Олена Саєнко, учителька української літератури. Тільки-но ми слухали уривок з пісні «Перетворення» від гурту «Циферблат». Тобі знайома їхня творчість? На національному відборі Євробачення у 2024 році вони посіли друге місце. Коментуючи свій альбом «Перетворення», ці арт-рокери пропонують зануритися у власний внутрішній світ та відчути, як усе несеться, вирує, морозить, плететься і завмирає. Як тобі така концепція? Учасників цього гурту часто називають неоромантиками, а хлопці жартома говорять, що вони неоромантики з Оболоні та пропонують слухачам не сприймати їхню творчість як догму, а просто бачити в цьому якийсь свій досвід життя. Сьогодні ми поговоримо про неоромантизм як стильову течію модернізму та його представників в українській літературі. Можливо, після прослуховування цього подкасту ти самостійно почуєш звучання цієї течії в треках гурту «Циферблат». Тож, розпочинаємо? ХХ століття. Людство відкриває для себе нову добу, і не лише календарну. У світі розвиваються технології, з'являються нові підприємства, наука вражає відкриттями, виникають та розростаються нові міста, якими їздять автомобілі, а в небі над багатоповерховими будинками здіймаються літаки. Перехід до нової дійсності впливає на особистість. Людина починає замислюватися над сенсом існування, над майбутнім, відчуває невпевненість у завтрашньому дні. Переосмислення реальності відбувається й у мистецтві. Так виникає модернізм, тобто осучаснений напрям, який зародився на початку ХХ століття. Нагадаю, що його основними течіями були символізм, імпресіонізм, неоромантизм, експресіонізм. Більше про модернізм та його ізми раджу послухати в одноіменному уроці від моєї колеги Каті Молодик. А зараз пропоную тобі разом відшукати ключі до прочитання та розуміння саме неоромантичних творів. Неоромантизм виникає в європейській літературі, зокрема у Франції та Німеччині. У своїй творчості митці заперечували реалізм та натуралізм. А неоромантизм став такою собі психологічною рефлексією на тогочасну дійсність. Урбанізація, воєнно-політичні катастрофи та соціально-політичні потрясіння. Відбувалася нібито втеча людини в ірраціональну, чуттєву сферу буття. Ця течія модернізму орієнтувалася на відродження романтичних настроїв, властивих першим десятиліттям XIX століття. Однак погоджувала їх зі світовідчуттями нової доби. Згадаймо сутність романтизму. Незвичайний герой в незвичайних обставинах. Події відбуваються у внутрішньому світі героя. Ця сильна людина протиставлена цілому суспільству. А ось у неоромантиків присутній образ надлюдини, яка бореться не лише із зовнішнім світом, а й шукає суперечності в собі. На розвиток цієї течії вплинули філософські праці Фрідріха Ніцше та Зигмунда Фройда. Ніцше вважав, що світ – це хаос, і тільки людина може його впорядкувати, надати йому сенсів та наповнити красою. А головна мета життя – саме життя. А от Фройд досліджував людську психіку, підсвідоме та сновидіння, те, що можна вважати частиною нашого внутрішнього світу. Щойно на фоні звучав уривок із альбому «Неороманс» від піаністки Олександри Стреліски. Сподіваюсь, це допомогло тобі краще відчути атмосферу неоромантизму. А зараз поговоримо про те, яким був український неоромантизм. Перший етап цієї течії започаткувала Ольга Кобилянська у своїх повістях «Людина» та «Царівна». Мисткиня активно боролася за права жінок та підтримувала ідеї фемінізму. Зверни увагу, це вже початок ХХ століття. А ще письменниці імпонувала філософія Фрідріха Ніцше з його ідеально абстрактною, романтичною надлюдиною. Ця надлюдина зазнавала страждань, які допомагали розвивати терпіння, силу та мужність. Надлюдина чинить опір обставинам свого буття і утверджує себе всупереч обставинам.
Послухаємо думку літературної критикині Соломії Павличко. Кобилянську вабила романтична надлюдина, але в баченні письменниці вона була, безсумнівно, жінкою. То яких ідеалів прагнули героїні творів мисткині? Зацитую слова Наталки, головної героїні повісті «Царівна». Мати таку свободу, щоб бути собі ціллю. Передусім, бути собі ціллю, для власного духа працювати, як бджола, збагачувати його, збільшувати, довести до того, щоб став сяючим, прегарним, хвилюючим, зоріючим у тисячних красках. Бути передусім собі ціллю, а опісля стати або для одного чимсь величним на всі часи, або віддатися праці для всіх, боротися за щось найвище, сягаючи далеко поза буденне щастя. Уже в повісті «Людина» Кобилянська через образ головної героїні Олени Ляуфлер розкриває ідею краси сильної особистості, її життя за власними переконаннями і поглядами, наголошує на проблемі вільного життєвого вибору. Позицію Ольги Кобилянської та її творчі пошуки підтримувала Леся Українка. До речі, саме вона вперше використала термін неоромантизм у своїх літературних працях. Тож маємо ключі для розуміння цієї течії від Лесі. Порівнюючи різні літературні напрями, мисткиня вказувала, що так званий старий романтизм намагався визволити виняткову, героїчну особистість з-під гніту натовпу, а неоромантизм хоче вивільнити особистість у самому натовпі, збільшити її права, дати їй можливість шукати собі подібних або дати їй можливість піднімати до свого рівня інших. Основна цінність неоромантичного світогляду, на думку Лесі Українки, це соціально активна особистість, що має вплив на суспільство. Письменниця зазначала, що для романтиків чи натуралістів людина юрби була муляжем, манекеном для примірки костюмів. Але вже у неоромантиків, цитую, «людина юрби – людина у повному значенні слова, але вона не виведена з юрби, не поставлена на самоті.
Кожна особистість суверенна. Кожна людина, якою б вона не була б, є герой для самої себе і частина середовища. Риси неоромантизму ти знайдеш у ліриці та драматичних творах мисткині. Поетка багато експериментувала в цьому напрямку та вдосконалювала його. Розробляла нові теми та сюжети. Леся часто зверталася до історії, міфів, екзотики. Герої її драматичних творів – це сильні, вольові, чуттєві люди, котрі шукають сенс життя за допомогою інтуїції. Нерідко рушієм Лесиних сюжетів ставали почуття, які підкреслювали індивідуальність, змінювали кордони між реальною та нереальною дійсністю. Раджу прочитати драматичну поему Лесі Українки «Одержима», яку мисткиня написала за одну ніч після смерті близької людини Сергія Мержинського. Але вершиною неоромантизму Лесі Українки є драма-феєрія «Лісова пісня». Про це ти можеш послухати в уроці «Магія творчості» або «Як пізнати гармонію життя» на сайті «Вчися вухами». Український неоромантизм в основному розвивався в літературі. Проте можемо відшукати риси цієї течії у творчості українського композитора Миколи Лисенка, зокрема, в опері «Хвилинці Ноктюрн». Під час прослуховування у нашій уяві виникнуть два світи – ірреальний та реальний, світ мрій та дійсності. Послухаємо цю оперу-хвилинку на фоні у виконанні Євгена Богородського. Доки слухаєш цей уривок, пропоную погуглити картину Олександра Мурашка «Портрет дівчини у червоному капелюсі». Цікаво, чи вдалося тобі відшукати риси неоромантизму в творі живопису? Зверни увагу. Митець грає з кольором, яскравий червоний капелюх юної панни, чорне волосся та сукня. Обличчя дівчини світиться глибоким спокоєм та зосередженням. Ідеалізована краса ніби стає дзеркалом духовного ідеалу. Тож, зберімо у зв'язку всі ключі, які стануть тобі в пригоді під час прочитання та сприймання неоромантичних творів. Та визначмо провідні риси цієї течії модернізму. Перше. Неоромантики змальовували переважно не масу, а яскраву, неповторну індивідуальність, що вирізняється з маси. Зображені персонажі при цьому борються із зашкарублістю чи сірістю повсякдення, часом навіть попри безнадійну ситуацію. Друге. Герої неоромантиків переймаються тугою за високою досконалістю. Вони прагнуть жити не буденним життям, а згідно зі своїми ідеалами. А увагу зосереджено саме на дослідженні їхнього внутрішнього світу.
Третє. Події в неоромантичних творах відбуваються зазвичай в місті. Якісь великі зовнішні події відступають на другий план. Четверте. Автори неоромантики вдаються до умовних, фантастичних образів та ситуацій. Митці використовують міфи, символи чи навіть сни для глибшого розкриття внутрішнього світу героїв. І п'яте. Неоромантики використовували елементи символізму, імпресіонізму, експресіонізму, але ці запозичення були позитивними і відображали усвідомлення героями самих себе та світу. До речі, другий етап розвитку неоромантизму в українській літературі припадає на 20-ті роки ХХ століття та пов'язаний з іменами Миколи Хвильового, Миколи Бажана, Євгена Плужника. Але неоромантичні тенденції також можна простежити у ліриці Богдана Ігоря Антонича, у творчості Євгена Маланюка, Олени Теліги та Олега Ольжича. Сподіваюся, що отримані ключі допоможуть тобі зловити підтексти неоромантизму у творах українських та світових митців, ну і в сучасних ритмах українських гуртів. Почуємося на наступних уроках.
Проєкт «Вчися вухами» реалізовує ГО «Смарт Освіта» в рамках програми сприяння громадській активності «Долучайся», що фінансується Агентством США з міжнародного розвитку USAID та здійснюється Pact в Україні. Зміст цього проєкту є винятковою відповідальністю Pact та його партнерів і не обов'язково відображає погляди USAID або уряду США.